Це місто Київ мій, безмежний, наче всесвіт, що у долонях мов роса тремтить. Це місто ти, котрий так ніжно пестить. Це місто я, і вже не я за мить. Менше ніж за мить Валентина Захабура, вірш якої я шматочок прочитала. А я зараз передаю цей стіл, взагалі це місце Валентині і Юлії Пиріжко-Камінській. Вони будуть презентувати, міні-презентувати свої нові книжечки.
У мене тут така гарнітура на мені висить, так що я буду, не тримаючи мікрофон у руках, з вами спілкуватися. Почну я, напевно, з пісень, бо читано вже чимало, хочеться трошечки розбавити наше слово поетичне ще й піснею. А, його треба включити. Ой, надто близько, мабуть. Підійди. Ой, що це в мене? Страшно. Підійди, посміхнись і на мене поглянь. Починають вітри свій безмежний політ. Ти впіймаєш за хвіст і злетиш, тільки я, тільки я буду тут, горілиць на землі. Ти впіймаєш за хвіст і злетиш, тільки я, тільки я буду тут, горілиць на землі. Ой, як небо твоє віддається мені, не кажи, не розказуй нікому, тільки мовчки складай до кишень, знай, що я буду сонцем на небі твоїм, ми повернемось знову додому, темної ночі лише. Обіцяй, в моїм серці ти будеш завжди, обіцяй, що даси крила хоч би на мить, я злечу, я злечу, хоч боюсь висоти, і не зможе ніхто нас тоді зупинить. Я злечу, я злечу, хоч боюсь висоти, і не зможе ніхто нас тоді зупинить.
Ой, як небо твоє віддається мені, не кажи, не розказуй нікому, тільки мовчки складай до кишень, знай, що я буду сонцем на небі твоїм. Ми повернемось знову додому, темної ночі лише знай, що я буду сонцем на небі твоїм. Ми повернемось знову додому, темної ночі лише. Дякую за оплески. Що ж, я презентую книгу. Так, вона народилася як маленька довгоочікувана дитина. Це збірка віршів «Я то море». Вона народилася завдяки цій літстудії, до якої я ходжу, яку я дуже люблю. Вона народилася завдяки Вікторії Осташ, вона народилася завдяки моєму чоловікові, завдяки усім тим, хто мене спонукав і казав, що це комусь таки потрібно. Я дуже вам усім вдячна. Отже, а чому я то море? Бо вірш такий написаний одним подихом. Море приходить до мене повз вікна, дотиком солі на вогкій щоці, море трима аюдагою ікла і не збивається на манівці. Шурхіт таємне нічного створіння, море без края ридає дощем, вітер на попіл стирає каміння, море на попіл стирає мій щем, море – це місто із мушлів, коралів, де кашалоти й медузи повільні, аристократи. Але в ідеалі море – це я і мої сновидіння. І трошечки весняного. Знову прийде весна, і ми знову почнемо віршувати. Клапоть сонця вкраду і у вірші сховаю, мов злодій. А воно цілуватись захоче й почне цілувати, це ж бо сонце, а ти звинуватила мене у шкоді. Ну ж, лягай, горілиць. Бо на небі святкові хмарки, розстібни комірець, випни груди, рот не поцілить. Вже трава поміж нас, межи пальців у тебе зірки. Прутконогим лошам із небес повертається вирій. І замальовка до весни.
Нахабна пам'ять на пустому місці зумовлює подрібленість думок. І я не знаю, що тобі до мене, коли бруньки тужавіють смолисті, коли пірнають риби у ставок, і пахне містом, полем і верленом. І в передчутті світлого свята, що нас усіх скоро-скоро чекає, чудо. Маршрутка, джаз, невипите вино, уламок дня, мов кольорове скельце, дівчата в міні і старе кіно, і грудкою у груди впало серце. Не кам'яне, не ватяне, моє, із льону ткане й білене на сонці. Іди-но, глянь, он що у мене є. Краплинка крові в Бога на долонці. Маршрутка, джаз, у просторі вікна пливуть обличчя містом і мостами, хлібами ситі, вже не дивина, аби те чудо було не останнє. Пісня осіння, але про місто, яке люблю, про Київ. Знову вечір, він своїми крилами замітає все навкруги. Я шукаю від себе втечі і не можу її знайти. Я шукаю від себе втечі і не можу її знайти. Ясно сяє місяць над Києвом, я піду на Андріїв узвіз. Милий янголе, чи ти впізнаєш, коли з неба поглянеш униз? Милий янголе, чи ти впізнаєш, коли з неба поглянеш униз? Осінь іде по землі, осінь сидить за столом, осінь над містом летить, осінь приспала Дніпро. Я згадаю Почайну й смородину і глибочицю й либідь, мов сни.
Ніч асфальтові брили зриває, і я бачу, як хвилями грають вони. Ніч асфальтові брили зриває, і я бачу, як хвилями грають вони. І розказані давні казки твої я навік збережу у душі. Ми назавжди з тобою пов'язані, бо живу лише світлим сумом твоїм. Ми назавжди з тобою пов'язані, бо живу лише світлим сумом твоїм. Осінь іде по землі, осінь сидить за столом, осінь над містом летить, осінь приспала Дніпро, осінь над містом летить, осінь приспала Дніпро. І ще пару пісень до вашої уваги. Наступна пісня, вона зовсім-зовсім молода. Їй всього лише 3 дні. І вона присвячена нашій подрузі, поетесі Надії Садовій, бо написана під враженням від її вірша «Мила, все пройде». Все пройде, і сльози, і зливи, і гнів, минеться, як вітер минає. У часі за Фройдом ми психи, наївні такі, мене це захоплює присмаком щастя. Ми кожної ночі лягаєм навзнак, повітрю шепочемо болі й надії. Ми кожного хочемо мати за так, бо віра єдине, що в нас чітко діє. Ти, власне, зовсім непогано живеш, ти маєш омріяне іншими диво, ти власник свободи, власної без меж.
Тримаєш її поміж пальців краси. Ми разом захоплені світом далі, але Боттічеллі кохався на кращих, ми раса Верони, нічних королів, завжди мов тече він, цей світ невидящий. Де писок сумирний, ознака твоя, де вуса, то вже ловелас учорашній, де в список нон-грата потрапила я, дивуйся, я знаюсь не тільки на каші. Не міряно слів і не зміряти світ, усміх твій напів Мона Ліза оближе, це заспів чи поспів, чи тільки приспів. Цілуй мене, світе, ці ікла не хижі. Цілуй мене, світе, ці ікла не хижі, цілуй мене, світе, ці ікла не хижі. І завершити свій сьогоднішній виступ я хочу піснею акапелло. Даруйте. Пісня на слова Вікторії Осташ. Спочатку я думала заспівати іншу її пісню, але вирішила цю. Тому що дуже часто люди думають, що стьоп – це поезія. Стьоп – це стьоп, а поезія – це стьоп. Поезія не складається. Одну хвилиночку. Поезія не пов'язана з красою жінок. Поезія не помножується на стьоп. І поки ти випробовуєш мій сосок, вона тебе відвоює в тих хвороб, де нація, профанація, бум-ца-ца. Сподівана несподіванка між рядків. Стело твоє поміж лицарів, як пацан, сповідає кволі істинних хробаків. Ще іноді заримуються світ і міт. Держава із недержанням смислова. Та де ж воно той омріяний твій Поезія внутрівенні крихкі слова. Поезія не пов'язана з красою жінок. Поезія не помножується на стьоп. Поезія не пов'язана з красою жінок. Поезія не помножується на стьоп. Дякую.